Вихідні в Україні пройдуть без суттєвих опадів. Лише в частині областей йтиме мокрий сніг та через низькі температури прогнозується ожеледиця. Де саме це буде та яка буде погода на вихідних та у понеділок по всій Україні, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 18 січня, мокрий сніг з дощем ітиме у Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території нашої країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. Вночі ж холодно буде у західних областях, там очікується від мінус 4 до плюс 1 градусів вночі. На всій решті території від 0 до плюс 2 градусів тепла в нічний час доби. Дорогі глядачі, 56% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 19 січня, опадів цього дня не очікується, та по всій країні буде переважати суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Вітер буде відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. У південних областях буде тепліше до плюс 5 плюс 7 градусів. Вночі по всій країні очікується від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. У понеділок, 20 січня, без істотних опадів, та по всій країні очікується суха та хмарна з невеликими проясненнями погода. Вітер буде незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря по всій країні буде в межах від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. На пару градусів тепліше буде у південно-західних областях до плюс 7 плюс 9 градусів. Вночі по всій Україні буде від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!